Сьогодні у програмі «Спортмаркет» найдорожча в світі споруда ніколи не зустрічається на землі. Колись фінал Суперболу проведуть на орбіті, і аудиторія налічуватиме мільярди, і не лише землян. Англійці продали більше половини клубів ліги іноземцям. Гроші керують футболом, проте кому від того користь, хто отримає жетони зиску? Сергій Ребров дає фінансове обґрунтовання соціальній нерівності.
Что значит каждому сумму? Уже ж коммунизм вроде закончился.
Найдорожчим об'єктом світу серед тих, чию вартість вдалося оцінити у грошовому еквіваленті, вважають Міжнародну космічну станцію Ем Ка Ес або англійською абревіатурою ай ес ес. Вартість її створення разом із витратами на експлуатацію з дві тисячі дев'ятого року по наш час оцінюють більш ніж у сто шістдесят мільярдів доларів С Ш А. Утім, невидимий оку і кібердорогий об'єкт літає високо у космосі, а тим часом на землі стоять споруди, котрі безпосередньо і регулярно мають стосунок до людини. Спортмаркет провів абсолютно ексклюзивне розслідування і визначив п'ятірку найкоштовніших об'єктів індустрії спорту на землі. Я завжди казав, настане час, коли фінал Суперболу проведуть на орбіті, і аудиторія налічуватиме мільярди, і не лише землян, поки доводиться проводити змагання в С Ш А. С Ш А – країна найбагатшої спортивної інфраструктури, і у переліку п'яти суперспоруд п'яте місце у американського стадіону Cowboys у місті Арлінгтон, Техас. Команда з американського футболу «Даллаські ковбої» вибігає грати на аудиторію більше ста тисяч глядачів на поле з трибунами, що коштують в комплексі мільярд триста тисяч зелених. І при цьому трибуни цього дива пересуваються, міняючи форму споруди під інші види спорту. Баскетбол, бокс, сокер. Розвиток маркетингу в спорті Сполучених Штатів гарантує інвесторам відбиття вкладів терміном десяти років. Cowboys Stadium, передмістя Далласа, рухливий дах, велетенські розсувні ворота, найбільші в світі ейч ді-дисплеї, мільярд триста тисяч баксів і п'яте місце в світі. Я не хочу забігати наперед, проте ця арена найкраща з тих, що коли-небудь будувало людство. Можливо, і найкраща, проте не найдорожча, тому що на четвертій позиції арена у сусідній Канаді, Олімпійський стадіон Монреалю, коштує на сто мільйонів більше – один і чотири мільярди доларів, якщо рахувати всі витрати на зведення і на реконструкцію. Адже архітектор Роже Телібер побудував арену тисяча дев'ятсот сімдесят шостого для Олімпійських ігор, а переробили її у такий от модерновий вигляд дві тисячі шостого за тридцять років.
У арени всередині неймовірної краси блакитна стеля, а грають там в усі доступні види спорту – футбол, хокей, баскет, бейсбол тощо. В це важко повірити, проте таку популярність передрікав у минулому сторіччі сам автор проекту.
Cabinet d'architectes et d'urbanistes, les images en couleur de Guy Leduc sur les tours qui dominent vertigineusement notre capitale.
Я побудував Олімпійський стадіон Монреалі не для канадців, а для нащадків спортивної цивілізації. На третьому місці знову США, і тепер уже хизуються світові своїм майном члени клубу New York Yankees. Їхня домашня бейсбольна арена Yankee Stadium важить на повних півтора мільярди. Арена виконана у класичному американському бейсбольному стилі тридцятих років, проте уже за надсучасною традицією перетворюється на футбольну чи баскетбольну споруду. У США це легко. Власник Янкіс Джордж Стейнбреннер побудував арену дві тисячі дев'ятого і за рік помер із відчуттям виконаного обов'язку.
I have nineteen oh four Cubs and fifty-four Indians, all the great teams, the sixty-one Yankees, the twenty-seven Yankees, they're all great.
Я створив дві речі в житті. Не знаю, багато це чи мало. Проте у мене найкраща бейсбольна команда грає на найкращому бейсбольному стадіоні. І мені достатньо цього для втіхи.
This is as great as any of them.
Лише другий у світовій класифікації спортмаркету стадіон Уемблі в Лондоні, хоча його і називають найдорожчим. Він і був найдорожчим три роки з дві тисячі сьомого, часу завершення хай-тек реконструкції, і аж до дві тисячі десятого. Вартість Уемблі важко оцінити, проте цифра таки існує – один мільярд п'ятсот сімдесят мільйонів доларів. Авторами нового проекту легендарного англійського стадіону стали компанії Foster енд Partners та Populous. Побувати в Лондоні на Уемблі стало так само типово обов'язково, як залізти в Парижі на Ейфелеву вежу.
I'm obviously really humbled because to receive award uh, for something that I love doing.
Я досі залишаюся в футболі саме тому, що мрію бодай іще раз зіграти на стадіоні Уемблі. Ну і нарешті час оголосити безсумнівного лідера планети Земля, за яким цим об'єктом Міжнародна космічна станція із заздрістю стежить з орбіти. Це Сполучені Штати Америки і стадіон Нью Мідоулендс. один мільярд шістсот мільйонів доларів, панове. І повний фарш в усіх розуміннях цього вислову. Арена одразу двох команд із американського футболу New York Giants та New York Jets здатна прийняти практично будь-яке змагання з будь-якого виду спорту. Проте один і шість мільярда лише розрахункова ціна, адже стадіон є частиною мультифункціонального спортивного комплексу Meadowlands, де відбувається все на світі, навіть етап Формули один. Оцінити вартість всього, що розташовано на десяти квадратних кілометрах, важко навіть програмі «Спортмаркет».
The whole thing of the talk of, can he go to the N B A?
Я завжди, коли приїжджаю на Meadowlands, ловлю себе на думці, що нарешті настало майбутнє.
Can he be successful?
Там нереально круто.
Can he make the jump?
А тепер увага! Баскетбол, хокей, американський та європейські футболи, бейсбол, гольф, Формула один, автоперегони, наскар, бокс. Ось перелік того, що може прийняти цей гігант спортивної галузі. Капіталізація Meadowlands сьогодні перевищує п'ять мільярдів доларів, і ці показники невпинно сунуть вгору.
Далі у спортмаркеті Сергій Ребров вивалив на камеру усе, що було в кишенях, і просто зараз лише шість клубів англійської прем'єр-ліги приносять прибуток, а решта... Парадоксальна ситуація склалася в найуспішнішій футбольній першості Європи англійській прем'єр-лізі. Сумарний збиток всіх команд перевищує чотириста мільйонів фунтів стерлінгів. Борг складає два мільярди шістсот мільйонів фунтів, проте іноземних інвесторів щороку стає все більше. Ситуація настільки не виходить із голови у президента ліги Дейва Ричардса, що він навіть провалився у басейн на рауті футбольних босів.
Put a fan park in one area, and everybody congregates mixed and, and drank, and it chunk tranquil there, and we had to be extreme.
Ми весь час оновлюємо статистику клубів, і виходить, що вже більше половина команд, тобто одинадцять із двадцяти, належать іноземцям. І при цьому якраз клуби з іноземними власниками найбільші боржники ліги.
And it mean, mean that you have to accept their culture.
Нелогічний для звичайних людей попит на клуби, що не приносять прибутку, традиція англійського футболу нульових років. А отже, хто володіє командами найцікавішої ліги світу? З-поміж закордонних власників найбільше громадян С Ш А. Родині Глейзерів належить Манчестер Юнайтед, Джон Генрі володіє Ліверпулем, Рендолф Лернер – власник Астон Вілли, у Еліса Шорта Сандерленд, а Стен Кронке має шістдесят шість і вісім десятих відсотка клубу Арсенал. Разом із ним Арсеналом володіє з меншими повноваженнями росіянин Алішер Усманов. Загалом руських в А П Л троє. п'ятдесят один відсоток Рединга прихопив собі Антін Зигнаревич, ну а всесвітньо відомий Роман Абрамович і його Челсі давно не потребують довгих представлень. Шейх Мансур з Арабських Еміратів править у Манчестер Сіті. Буржуа з Єгипту Мохаммеду Аль-Фаєду належить Фалем, а Саутгемптон родині Ліпхер зі Швейцарії. Ну і цілий квартет власників із Малайзії у ні в чому невинного Куінс Парк Рейнджерс Фернандес, Мнаранум, Гнаналінгам та містер Міллал. Решта дев'ять клубів у руках англійців, найкрутіші з котрих Джо Льюіс та Деніел Леві, що керують Тоттенхем Хотспурс.
Which will include an amphitheatre, possibly an ice skating rink.
Жах англійських клубів у тому, що спершу ми почали позбуватися англійців-тренерів, а тепер і самі команди переходять у закордонну власність.
Uh, we've incorporated our hotel up above, above the new store that we've obviously built, and uh, residential units, approximately four hundred fifty.
Гроші керують футболом, проте від кого тому користь? Хто отримає жетони зиску? І справді, серед клубів, котрі більше всіх заробляють в лізі, Тоттенхем на п'ятій позиції, а в першій сімці всі решта команд з іноземним капіталом. Разом із тим, поріг прибутковості перетинають станом на зиму дві тисячі дванадцятого року шість клубів, два з яких Ньюкасл та Вест Бромвіч належать англійцям. Ну і нарешті, за чистим боргом перед веде американський Манчестер Юнайтед – триста вісім мільйонів фунтів.
А за заборгованістю перед акціонерами та афільованими структурами попереду російський Челсі, кредит на вісімсот вісімнадцять мільйонів. Навіщо тоді світовим багатіям та олігархам купляти англійські клуби? Відповідь, вочевидь, лежить не у економічній царині. І це точно не любов до футболу, а політика. Світовий бізнес, він комплексніший, ніж окремо взята одна бізнес-модель. Навіть коли ця модель єдина і неповторна – англійська футбольна прем'єр-ліга. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо, а американці будують найдорожчі спортивні споруди у всесвіті і заробляють на них гроші. Англійські клуби залишаються англійськими лише на папері. Власник, тренер і гравці – іноземці. І за мить дивіться, як легендарний футбольний легіонер Сергій Ребров розпочав кар'єру з десяти карбованців, котрі ледь не підірвали бюджет родини, у програмі про все красиве і корисне «Спортмаркет». Рука, якою спортмаркет без жодних сантиментів лізе в кишеню, цього разу завмерла від радісної несподіванки. Кишеня виявилася у штанцях дуже популярної особи – футболіста і тренера Сергія Реброва. Нікому не вдавалося поговорити з Ребровим про гроші, а отже, ця інвенція – спортивно-маркетинговий ексклюзив. Якою була перша інвестиція у вашу спортивну кар'єру?
Тогда я, когда попросил бутсы, конечно, они стоили десять рублей. Это э, серьезный удар, наверное, был по бюджету моей семьи. Со слезами, но мне их взяли, и я тогда был безумно счастлив. И, наверное, э, больше каких-то других затрат, но кроме бутс там особо не было.
Назвіть найцінніший приз, виданий вам у вигляді гонорару.
Мне сказали, не хочешь ли ты машину? Я вообще даже не знал, с какой стороны садиться в нее за руль. Я говорю, я пока мне это не очень интересно, никто в семье у меня не ездит. Все-таки мне дали эту машину, сказали, но я ее еще не забрал, но уже э, было приглашение от «Динамо», и потом мне сказали, или уходи в «Динамо», или получай эту машину. И так я тогда остался без машины.
Ви грали в Англії та Туреччині. Там теж гравців забезпечують транспортом.
Да никак тебя не обеспечить. Тебе дают зарплату, а ты уже сам себе покупаешь, что тебе нужно. Там никто ни за кем, не знаю, не бегает. Я думаю, в большей мере в киевском «Динамо» и в постсоветских там клубах больше заботятся о футболистах. В Европе никто к нам так не относился. Тебе дают зарплату, и ты должен отрабатывать. И я считаю, что это нормально, и не нужно ни за кем бегать, ни за кого. Если ты не подходишь уровню, там, к примеру, киевского «Динамо», нет вопросов, поставили на трансфер, ищи команду. Никто там не бегает и не уговаривает никого играть. Что значит каждому своему? Уже ж коммунизм вроде закончился.
А скільки коштував ваш трансфер із «Динамо» в «Тоттенхем»?
одиннадцать миллионов фунтов. На тот момент это было восемнадцать миллионов долларов.
На що ви витрачаєте гроші?
Да мы все на что-то тратим деньги. Конечно, деньги — это не какой-то там предел мечтаний, но они всем нужны, и в любом случае ты их тратишь. Ты их не, не ложишь там в банку. Ну, живу, как все люди, наверное, заработал деньги, потратил. У нас есть дом в Лондоне, дом здесь, квартира здесь, машины. Наверное, как все нормальные люди, зарабатываем и тратим деньги.
Які машини ви купили за кар'єру?
Ну, раньше все время у меня были бэ эм вэ, очень много. Сейчас Aston Martin, Range Rover.
А ви зараз сідатимете в неї?
<laughs> Ну да, если она еще стоит. <laughs>
За рахунок чого чемпіонат України сьогодні став провідним в Європі?
Многие команды подтянулись к уровню и «Шахтера», и киевского «Динамо». За счет этого есть интерес, за счет того, что построили действительно красивые стадионы, и на них ходят люди, на эти стадионы во всех городах, где построили новые красивые стадионы, посещаемость увеличилась в разы. Наверное, за счет телевидения, которое больше освещает сейчас футбол. Но в Англии это было поставлено очень давно, и сейчас там, к примеру, на матч Тоттенхэм, э, Арсенал на пять лет уже распроданы билеты вперед.
Сергій Ребров – людина радянська, він не схильний видавати таємниць і ділити свої гроші з глядачами. Проте заради паблісіті, спортивного маркетингу в країні погодився на безпрецедентне для себе і показав, що лежить у кишені.
Ну что в карманах? Телефон и ключи от машины. Все.
А де гаманець?
То сейчас уже двадцать первый век, уже все на карточках, уже не надо деньги с собой носить. Я Сергей Ребров, и это программа «Спортмаркет».
Наступної неділі дивіться, по чому коштує обійти світ під веслами, як Теодор Резвой. Скільки треба грошей баскетбольній суперлізі? У проєкті, який не має аналогів, а відтак і конкурентів. «Спортмаркет» на Б Т В.